І нам по дорозі. І нам по дорозі. І подивимося, як він їде. Ми бачимо нормально, спокійно. І коли ти їдеш ось так в парі, то треба одразу проїжджати, тому що він робить дистанцію. Ну, треба робити таку дистанцію, щоб коли він розганяє машини, там розлякає водіїв, то треба потім е- одразу, щоб вони потім нас на місце не стали. Тобто я думаю, що я зрозуміло пояснив. Ось бачимо, він проїхав, трохи машину розігнав, і ми хіряк за ним проїхали також. Дивимось, куди краще їхати, куди він їде. Раз не встигли. Ну нічого. Головне — це безпека і здоров'я. Втекти ніколи неможливо по місту, якщо люди їдуть динамічно, тому що є світлофори. І якщо б я навіть його загубив, ось так їдемо справа, тому що там немає нікого. Тут їдемо так, щоб справа є поворот, не їдемо на поворот, не будемо заважати. Тут можуть автобуси зупинятися. Треба їхати і думати постійно, куди вони можуть поїхати. Я би, звичайно, поїхав вправо, але ми бачимо, машина там перебудовується вліво. Да, вправо це правильно, як я і пропонував одразу. І так, вправо можна відкриватися і їхати. Ми бачимо, машини тут виїжджають. І треба аж сюди, там зустрічна, я її бачу, я її бачу, я її бачу тебе, чувак. Нам ще треба сюди, а потім на станцію поїдемо. Ось, бачите, який він непередбачений. Поворота не показує нічого, блін. І трохи йому мстю робимо, але безпечно для себе, наче щоб він нам в колесо ткнувся.